Так, доброго дня, шановні мої підписники мої, доброго дня і ті, хто до мене потрапили на канал вперше. Думаю, ви не пошкодуєте. Сьогодні розглянемо з вами ситуацію, при якій ФОП з єдиного податку перейшов на загальну систему з третього кварталу, тобто з першого липня. Всі ми знаємо, що кожного кварталу кожна фізична особа-підприємець, яка знаходиться на єдиному податку або на загальній системі, має право відмовитись від єдиного, перейти на іншу групу єдиного податку, або перейти на загальну систему, або з загальної системи перейти на єдиний. Тобто існує цих дивних п'ятнадцять днів кожного кварталу, загадкових, як мені сказав один клієнт, якісь загадкові п'ятнадцять днів. З першого по п'ятнадцяте число останнього місяцю кварталу ми маємо право подавати таку заяву. Таку заяву подається один раз на рік. І ось у нашому випадку ФОП третьої групи подав заяву на перехід на загальну систему. Все, втомилася душа, втомилися фінанси, все втомилося, вирішив взяти паузу. Всі ми знаємо, а хто не знає, знайте, коли ви переходите на загальну систему оподаткування і не плануєте на ній працювати, і у вас дохід був до цього менше одного мільйона гривень, просто неймовірно комфортна обстановка у вас буде і е, атмосфера, в якій можна існувати до кінця року і не сплачувати жодного податку, і не закривати свій ФОП. Тобто, як то називають, взяти паузу, або е, хтось каже, пересидіти там <laughs> щось, або, не знаю, які хочете синоніми підбирайте, е, це підходить. Це не закриття, це просто перехід на ту систему, де сплачуються податки з доходу, який ви отримуєте. І якщо у вас дохід нуль, то, відповідно, і податки всі нуль. Це називається загальна система оподаткування. Але вона насправді дуже страшна. Якщо на ній починати працювати, там податки сорок один з половиною, сорок п'ять відсотків уже на сьогоднішній день. Ось, тому будьте обережними, якщо ви плануєте все ж таки не працювати як ФОП і хочете взяти паузу, і ФОП не хочете закривати, звичайно, можна перейти на загальну систему оподаткування. На ню можна переходити раз на рік, вибрати один із чотирьох кварталів і перейти з наступного місяця після кінця цього кварталу.
І ось у нас ситуація, ФОП третьої групи перейшов на загальну систему з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми маємо, оскільки ФОП звітує поквартально, ми маємо закрити цей квартал на єдиному податку. А оскільки ФОП вибрав другу систему оподаткування, ми маємо цю декларацію подати з додатком по Є С В. Це мега важливо. Тобто ми закриваємо для ФОПа існування на єдиному податку в цьому році. Все, він уже не піде на єдиний податок. Ми його закриваємо, оскільки у нього квартальна звітність, то в цій квартальній звітності ми маємо подати з додатком по Є С В і поставити певні відмітки. Поїхали. Заходимо в електронний кабінет платника податків за допомогою електронних ключів. Натискаємо «Введення звітності», обираємо півріччя, натискаємо «Створити» і ось наша податкова декларація платника третьої групи. Натискаємо «Додаток один» і натискаємо «Створити». Коли ми створили, починаємо заповнювати декларацію. Ставимо відмітку «Звітна», ставимо відмітку «Півріччя». Це означає, що декларація заповнюється наростаючим підсумком, тобто потрібно сплюсувати суму першого кварталу плюс другий і загальну суму задекларувати. Далі, тут наші реєстраційні дані. Якщо хтось не впорається або будуть питання, звертайтесь на індивідуальну консультацію або на замовлення подачі звітності. Це платна послуга, але краще заплатити спеціалісту і спокійно спати, аніж не знати, чи вийде у вас, чи ні, і витрачати свій час і нервову систему. Далі, у восьмому рядку ми ставимо відмітку вісім два, платник податку, що подає цю податкову декларацію за останній звітний період, в якому здійснено перехід на сплату інших податків. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Це дуже важлива позначка. Ми подаємо останній звіт на спрощеній системі оподаткування і переходимо на загальну систему. Дев'ятий рядок обов'язково, якщо у вас немає найманих працівників, це нуль ставиться, потім ви заповнюєте види діяльності ваші, по якій ви працювали, і заповнюємо розділ четвертий. Обсяг доходу п'ять відсотків загальний за перший і другий квартали, ми їх плюсуємо, скільки заробили всього. Дублюємо цю суму у восьмий рядок. Потім в одинадцятому рядку множимо загальну суму на п'ять відсотків, це наш податок, і У нас виходить двадцять п'ять тисяч п'ятсот тисяч гривень. І потім дублюємо його в дванадцятий рядок, а в тринадцятому вже вказуємо суму, яку сплатили в першому кварталі. І віднімаємо від дванадцятий рядок, віднімаємо тринадцятий і заповнюємо чотирнадцять крапка один. Дублюємо те, що у нас вийшло в чотирнадцять крапка один в чотирнадцятий рядок. Це наша з вами оплата єдиного податку за другий квартал. Далі. Далі з вами спускаємося до військового збору. В двадцять третьому рядку ми нашу суму п'ятсот тисяч, яку ми зробили і за перший, і за другий квартал разом, множимо на один відсоток, це буде п'ять тисяч. Потім в двадцять четвертому рядку ми ставимо ту суму військового збору, яку сплатили в першому кварталі. п'ять тисяч мінус дві п'ятсот, дві п'ятсот до сплати. В двадцять п'ятому рядку наша сума до сплати військового збору. Також ми маємо з вами заповнити двадцять перший рядок з додатку Є С В по Є С В. Він заповниться автоматично, коли ми підемо в додатки, де ми додали додаток один, і його заповнимо. Звітна, наші реєстраційні дані, півріччя. І в п'ятому рядку мега важливо поставити відмітку «Перехід на сплату інших податків і зборів». В сьомому рядку наш вид діяльності основним, у восьмому період перебування на єдиному з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто був зареєстрований пізніше, наприклад, у лютому ви відкрили або у березні, ви ставите той місяць, з якого ви перебували на єдиному податку. В нашому випадку це перше січня. Далі код категорії шість і заповнюємо з вами місяці перебування на єдиному, бо ми платили Є С В. У нас пільги не було. У кого була пільга, наприклад, хтось працював паралельно або, е, не знаю, являється інвалідом або являється пенсіонером, вам не потрібно взагалі цей додаток формувати. А в нашому випадку у нас немає причин його не формувати, тому ми мали сплачувати Є С В регулярно. Не забуваємо, що з дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно Є С В сплатити згідно законодавства України по строкам. Тобто кожен квартал до двадцятого числа ми, ми маємо сплатити Є С В після закінчення кварталу, щоб це було вчасно.
Отже, ми платили, тепер ми маємо відзвітувати, щоб наш пенсійний, ось ці шість місяців, які ми платили, заніс нам у страховий стаж і побачив нашу звітність. вісім тисяч двадцять дві тисячі сімсот шістдесят до сплати. Ну і так повторюється до червня. В наступних рядках нічого не проставляємо, залишаємо їх пустими. Перевіряємо суму усього, що тут, що тут, все співпадає і автоматично має бути перенесеним до головного документа. Перевіряємо двадцять перший рядок. Так, дійсно, десять п'ятсот шістдесят – це наше з вами Є С В. Все, натискаємо з вами «Зберегти», так, підписати, підписуємо і відправляємо. І я вам гарантую, ви отримуєте квитанцію номер два зеленого кольору. Що таке зелений колір? Мета – отримати квитанцію з літачком з квитанцією номер два. Ось так це виглядає. На прикладі інших декларацій покажу. Ось такий літачок зеленого кольору, квитанція номер два, вона ось тут, і я її завжди скачую, і декларацію також завантажую і зберігаю на комп'ютері. Заведіть собі папочку звіт дві тисячі двадцять п'ятого року ФОП, і там зберігайте все. Рекомендую, тому що бази часто не працюють, бази часто зависають. У нас зараз з вами не важкі часи, і може відбутися все, що завгодно. А банки витребовують у нас поход-, реальності підхо-, походження, доко-, докази реальності походження наших фінансових статків. Це, звичайно, є наша декларація, яку ми декларуємо і сплачуємо з неї податки. Тому обов'язково її збережіть. У кого нульова декларація, принцип той же. Тобто ви точно так же заповнюєте її, м, з нулями просто. Зараз одну хвилинку. Відкриваємо. Тут замість цифр у нас будуть просто нулі, скрізь нулі. І тут нуль, і тут нуль. Тобто, якщо у вас були нулі, також не забудьте, будь ласка, ось тут внизу додаток один поставити відмітку, що ви подаєте декларацію з додатком один. Все, нулі зб-, зробили, додаток по Є С В точно так же заповнили, зберегли, ось дискетка зберегли, все перевірено, зелена відмітка, підписали і відправили. Все, принцип такий.
Все, дякую вам за увагу. Ставайте спонсором каналу. Для спонсорів каналу у мене індивідуальний підхід. Вони знають більше, атмосферніше у них відео. І сама актуальна інформація подається вчасно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб нічого не пропустити і бути в курсі всіх останніх подій нашої податкової системи України. Повірте, далі буде цікавіше, тому що нас далі чекає дуже велика реформа. Надіюсь, що її не скоро будуть над нами проводити, але обіцяють з дві тисячі двадцять шостого року. Все, дякую вам велике за увагу.